Я можу і хочу здійснити значно більше над усе, про що ти можеш просити чи думати. Ефесян три, двадцять. Згадай, коли ти просила мене про щось, а я давав набагато більше, тим самим відповідаючи чудом на твоє звичайне прохання. Це не було винятком із правил, навпаки, я показував тобі норму Божого Царства. Це те, як я хочу проявлятись у твоєму житті. Я хочу давати тобі в духовному та фізичному світі дуже-дуже багато. Зараз ти цього навіть уявити не можеш, ти не маєш таких категорій. Не бачило око, і вухо не чуло, і на серце людини не приходило те, що я приготував тим, хто любить мене. Перше Коринтян два, дев'ять. Я хочу розширювати твоє мислення та бачення. Почни роздумувати над тим, що я Бог щедрий саме по відношенню до тебе, який дає в надлишку саме тобі.